Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчаткам. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Осінь. Осінь буває тепла, тиха. А буває осінь холодна, морозна. І в цей день дуже хочеться побути вдома в теплі. Незабаром прийде зима. До зими готуються люди, рослини, тварини. А які тварини живуть в лісі? А щоб дізнатись, які тварини мешкають в лісі, давайте відгадаємо з вами загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Зайчик. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. А навіщо? Для того, щоб вовк і лисичка не розгледіли його на снігу. Хутро стає теплішим та густішим. Так готується до зими зайчик. Наступна загадка. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це? Лисичка. А яка лисичка? Руда, хитра, пухнаста. А де живе лисичка? Вона живе в норі, так. Сіру шубку має, зайців полюбляє. Хто це? Вовк. Який вовк? Сірий, лахматий, великий, злий, сердитий. Вовк і лисичка взимку не сплять, та запасів вони не роблять. Наступна загадка. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Ведмідь. Що ж можна сказати, який він? Великий, клишоногий, сильний. У нього тепла шубка. А що він полюбляє їсти? Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи, жолуді, а взимку, коли сніг та холод, він спить у берлозі. Наступна загадка. Пухнаста, маленька, руденька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Білочка. Яка білочка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Який хвостик у білочки? Довгий, пухнастий. А де вона живе? На дереві у дуплі. А як вона готується до зими? Збирає гриби та горішки. А що відбувається з хутром наприкінці осені? Білочка змінює своє хутро, влітку воно руде, а взимку сіре, для того, щоб її не було помітно на дереві.
З настанням холодів птахи готуються до зими, відлітають у теплі краї. Птахи змінюють свій колір, пір'я. На зиму деякі залишаються, їх захищає від холоду пір'я. А ми можемо також допомогти птахам, зробивши їм годівнички. І коли підемо ми на прогулянку, обов'язково насипемо насіння і закріпимо її на дереві. Молодці, дітки, я надіюсь, ви запам'ятали тепер і знаєте, як готуються до зими звірі, птахи і чому. До побачення.